Соціальний захист та підтримка мешканців міста – пріоритет номер один в діяльності влади Кривого Рогу. Тож проєкти рішень, які винесли на розгляд членів міськвиконкому на листопадовому засіданні, в першу чергу торкаються саме цього аспекту суспільного життя. В листопаді криворіжці отримають виплати на майже 18 мільйонів гривень. А всього від початку 2025-го таку підтримку від міста вже отримали більше 25 тисяч криворіжців на загальну суму в 335,1 мільйона гривень.
24 проекти рішень стосуються виплати матеріальної допомоги. За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету отримують майже 3100 жителів Кривого Рогу. Загальна сума виплат складатиме 17,9 мільйонів гривень. Підготовлено проекти рішень, якими пропонується схвалити зміни до трьох програм. Це на 25 рік, це програми соціальної підтримки населення, здійснено перерозподіл у межах програми, збільшено орієнтовні видатки для забезпечення виплати матеріальної допомоги до кінця року.
Крім того, в місті триває виплата матеріальної допомоги жителям, які опинилися в скрутному матеріальному становищі чи витратили значні кошти на лікування або поховання рідних. У листопаді таку матеріальну допомогу отримають 439 жителів громади, в тому числі 249 на лікування, всього на загальну суму 2,3 мільйони гривень. Від початку 2025-го таку допомогу вже отримали більше 6400 криворіжців на 19 мільйонів гривень. Традиційно велику увагу приділяють розвитку та підтримці ветеранського спорту в місті. Це є складовою частиною нової ветеранської політики, політики героїв, яку імплементують на різних рівнях в Кривому Розі. В місті діє комплексна програма підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей. Це понад 70 заходів за 10 основними напрямками. На її реалізацію спрямували близько 500 мільйонів гривень. Крім того, виплачують 12 видів прямої матеріальної допомоги ветеранам та їх сім'ям. В міському бюджеті на цей рік передбачили 143,6 мільйонів гривень.
Виконком Криворізької міської ради та Рада оборони міста Кривого Рогу підтримує ветеранів та військовослужбовців. Організовано тренувальний процес для них та членів їх сімей за 11 видами спорту: плавання, веслування на тренажерах, стрільба з лука, настільний теніс, волейбол сидячи, пауерліфтинг, дартс, футзал, петанк, більярдний спорт, легка атлетика. А саме, надали тренерів, виділили приміщення та забезпечили спортивним інвентарем.
Всі подані на розгляд учасників Криворізького міськвиконкому питання безпосередньо стосуються повсякденного життя та соціального захисту сотень тисяч мешканців нашого міста.
На засідання виконкому сьогодні виноситься 90 питань. Основне питання про розвиток і перспективи ветеранського спорту у місті Кривому Розі.
Всі 90 питань учасники Криворізького міськвиконкому розглянули за годину. Вже далі за регламентом за подані проєкти мають проголосувати депутати Криворізької міської ради на найближчій сесії. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.